Вітаю, друзі! Слава Україні! четверте березня по погоді, але насправді четверте квітня. Просто цього року квітень помінявся з березнем місцями. Сніг падає, а ми готуємо відправку фундука клієнту. Отакий об'єм, це всього лише двісті сорок саджанців. Щоб ви розуміли, яка коренева. Так, поставлю сікатор. Сорт каталонський. Практично не залишилося, залишився тільки Косфорд. Якась ще частина, якась може тисяча. Так що, хто ще не встиг посадити, можна сміло висаджувати. Бруньки тільки-тільки починають набрякати. Так що саме час садити. Отак ми його трошки підрізаємо. Десь на висоті метр, метр десять, щоб зменшити об'єм. І це все запакуємо на палету, і воно все поїде. Саджанці двохрічка вже з урожаєм будуть на осінь. Якось так.